Мобілізація з 20 років – це вже не міф, це майбутня реальність. Вітаю вас, шановні друзі. Починаючи ще з минулого року, я вам казав, що українські депутати вже пишуть законопроект, згідно якого буде понижено мобілізаційний вік з 25 до 20, а то й до 18 років. Це було давно вже всім відомо і прогнозовано. Ну, лише рожеві поні, любителі марафону не вірили, що таке можливо. І ось зараз знову почали піднімати цю тему. Причому почали піднімати її як продажні військові, так і, звичайно, українські депутати. Є один такий артист Костенко, народний депутат, який кілька днів тому в ефірі єдиного телемарафону заявив наступне. Він каже: наші західні партнери, я, каже, спілкувався з деякими американськими сенаторами, і вони дуже здивовані, як це так, що в Україні іде війна, а ми призиваємо лише чоловіків, які старші за 25 років. А де ж молоді хлопці там від 18 до 25, які мають міцне здоров'я, які можуть в першу чергу виконувати там бойові завдання, штурмові завдання? Чому цих людей не призивають? Треба все зробити для того, щоб такі люди також воювали і захищали свою батьківщину. І оцей нардеп Костенко, який воює там лише в кабінетах Верховної Ради, сидить і розказує: я абсолютно з ними погоджуюсь, мобілізаційний вік треба знижувати. Він не думає про те, що це кінець України, тому що якщо зараз повибивають всіх оцих пацанів молодих, все, України більше не буде. Тому що Україна – це українці. А якщо не буде українців, то яка нахрен може бути Україна? Але їх це не цікавить, тому що вони виконують лише накази своїх західних інвесторів. Не партнерів, ні, а інвесторів, які інвестують в цю війну для того, щоб повністю потім роздерибанити Україну. Але, на жаль, далеко не всі це розуміють. Ну а зниження мобілізаційного віку 100% буде. І якщо воно буде не до кінця 24-го року, то на початку 25-го вони точно понизять вік до 20, а можливо одразу й до 18 років. Заяву нардепа Костенка я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.